Підготувати необхідні речі: вологопоглинаючі пелюшки три штуки, ножиці з тупими кінцями, кусачки та пилочка, ємність з теплою водою, термометр, рушники, рідке мило, зволожуючий крем, одноразові рукавиці. При догляді за тілом важливо забезпечити комфортну температуру у кімнаті двадцять чотири градуси, температура води тридцять шість тридцять сім градусів. Вимити руки, обробити антисептиком та одягнути рукавиці. Попередити пацієнта про ваші дії та при можливості отримати згоду. Звернути увагу: не обрізати кутикулу, щоб не поранити шкіру пацієнта, не намагатися самостійно видалити врослий ніготь. Під руку пацієнта застелити вологопоглинаючу пелюшку. Приготувати мильний розчин п'ятсот мілілітрів води та чотири мілілітри рідкого мила. Ємність з водою поставити поруч руки пацієнта. Занурити кисть у теплу воду на три-чотири хвилини та просушити її рушником. Обрізати нігті на всіх пальцях ножицями з тупими кінцями над пелюшкою, залишаючи виступаючим один-два міліметри нігтя. При необхідності обробити нігті пилочкою. Нанести зволожуючий крем на шкіру рук. Повторити процедуру з іншою рукою аналогічним способом. Прибрати вологопоглинаючу пелюшку. Посадити пацієнта, якщо він може сидіти. Приготувати мильний розчин п'ятсот мілілітрів води та чотири мілілітри рідкого мила. Занурити стопи у мильний розчин на три-чотири хвилини. Застелити вологопоглинаючу пелюшку на ліжко. Просушити стопи рушником та покласти пацієнта.
Для обрізання нігтів на ногах використовувати кусачки. При необхідності обробити нігті пилочкою. Нанести зволожуючий крем на шкіру стоп. Прибрати вологопоглинаючу пелюшку та накрити пацієнта.